Моя інвестиція опинилася на грані, ну, прям краху.
Цей факап не знецінив в нуль цей актив.
І коли твоя впевненість стає самовпевненістю, ти забуваєш про адекватну оцінку ризиків.
Що стосується пасивних інвестицій, не влюбляйтесь.
Це завжди боляче.
І якщо воно тебе не вбиває, то воно тебе чомусь вчить.
Невдалі інвестиції чи факапи, ви знаєте, їх багато у всіх. Не всі про них люблять розповідати, тому що таке враження, що якщо ти розказуєш, що в тебе якась невдала інвестиція, то ти якийсь слабак, чи непрофесійний, чи, чи ну, коротше, неуспіх – це не, не сексі. Але ми вам це розкажемо і про наші особисті факапи, і про ті факапи, які ми знаємо. Мета не те, щоб посміялись над нами, а те, щоб ми всі робимо з цього висновки, і я думаю, що і ви зробите такі висновки, і теж будете мати менше таких факапів. Що, почнемо з Саші, як непрофесійний, йому це не так боляче.
<laughs> Так це, ти так це називаєш, да? <laughs> Друзі, я хочу сказати, і я впевнений, ви всі знаєте, якщо це навіть не про інвестування, а про щось інше, де ви мали чи маєте, на жаль, факапи, то це завжди боляче. Завжди боляче і з точки зору визнання, напевно, своїх якихось там а, сторін, які були не дуже сильними на той момент часу. А, в когось це про гроші, в когось це про щось інше, можливо, да, де були втрати. Ну, я можу сказати, що в мене от в плані інвестицій пасивних, допоки не так багато, слава Боже, а, таких прям жорстких факапів. Сподіваюся, що цей кейс не буде, не закінчиться таким epic fail ом, але наразі так, ситуація з, з цією інвестицією не є а, такою вже райдужною. Чому? Тому що коли я заходив в неї, а це мова про реальний сектор, от, я сподівався, що інформації від власника і керуючого цього бізнесу мені буде достатньо. Да? Людину я знав якийсь час, от, послухав якусь коротеньку презентацію, от, почув, що є там певні перспективи, не подивився на результати діяльності компанії, не робив due dil, не бачив жодного документу і вирішив просто піти в цю історію, тому що, ну, Класна людина, класний бізнес, все зростає, перспективи наче гарні, ринок більш-менш стабільний, ще й розвивається. Вот. Ну, а потім, знову ж таки, обставина серйозна, яка сталася і продовжується, на жаль, да, в нашій країні, це війна, яка дуже сильно змінила цей бізнес, прям сильно-сильно. Вот. І моя інвестиція опинилася на грані, ну, прям краху. Вот. Знову ж таки, на щастя, є перспектива того, що ця інвестиція не зійде на нуль зовсім. Я прикладаю певні зусилля для цього, і є перспектива. От. Але саме те, що я не подивився глибоко в бізнес, не дізнався більше подробиць, деталей, не проаналізував, а це була одна з перших, да, моїх інвестицій. От. І вона не була з сектору, де я був обізнаний настільки, щоб прямо от розбиратися, от, призвела до того, що зараз це в мене, ну, може, не головний біль-біль, да, але те, про що я час від часу думаю і намагаюся знайти шляхи, як, як це врегулювати.
Тобто висновок розібратися перед тим, як вкладати гроші, значно краще розібратися, зрозуміти документи, джерела надійні, а не просто хтось сказав.
Вже маючи цей досвід, так, я можу от рекомендувати наполегливо саме такий підхід, як ти зараз.
Я теж розкажу про свою, вона не пов'язана з війною, тому що, звісно, війна – це форс-мажор. Це було дві тисячі сьомий рік, і ми купили землю під Києвом, велику ділянку під забудову. Класна земля, все перевірили, нотаріус, все чисто і так далі. І поклали портфель, очікуючи, що воно буде колись, напевно, зростати, так, перевіряючи періодично, наїжджаючи туди раз на рік. І в якомусь прекрасному дві тисячі сімнадцятому, напевно, році в одну з перевірок ми побачили, що на карті цього поселення ці шість гектарів просто зникли. В кадастрі їх немає. Власників у цієї землі немає, а якщо немає власників, ну, значить, земля належить муніципалітету. Е, не страшно, має бути архів. Залізаємо в архів, в архіві кадастра теж пустота. Просто настільки красиво рейдери все зачистили, що не було жодних слідів. Але е, нам повезло, що цей факап не знецінив в нуль цей актив, тому що ми купляли, як я сказав, ще в сьомому році, коли були паперові акти. І ці паперові акти з допомогою міністра, тому що нижче ми не змогли знайти допомогу, всі відмахувались, типу нічого не знаємо, в архіві немає, в кадастрі немає, до побачення. Тільки через втручання міністра вдалося дати пістонів відповідним органам, які все це з наших документів відновили, визнали, що вони справжні, не, ніякі не підробні, і ця земля, зрештою, стала знову нормальним активом. Який я роблю з цього висновок, що юрисдикція, дуже-дуже важливо, юрисдикція, захист прав інвесторів, тому що в цьому випадку це не було, і знову ж таки, напевно, це можливо не тільки в Україні, а в якихось країнах, там, де захист прав інвесторів не побудований достатньо добре. Від цього такого факапу захиститися в Україні, ну, дуже складно, тому що наш, ця земля була під іпотекою, то її не можна було там вкрасти через нотаріуса, вона була там захищена всіма можливими юридичними способами, але от такий дикий спосіб просто стерти з електронного кадастру, не зач... залишивши жодних слідів, ніхто це зробив, ні, ні коли, як, просто пусте місце, це, це вже так перестрахуватися від такого, мабуть, неможливо. Тому тільки обирайте юрисдикції, які м- дозволять захистити ваші права. Хто наступний?
А, можу я, в принципі, продовжити. А, я, перш ніж, може, навести конкретний приклад, я б сказав, що для мене факапи – це дуже сильна можливість зрозуміти і проаналізувати, що було зроблено не так. І от для себе я вивів а, два таких головних напрямки для аналізу. Перший – факапи стаються тоді, коли ти порушуєш свої ж правила, які тобі до цього допомагали а, не робити помилок. І коли ти в спокійному стані можеш а, іти за умовним там дорожньою картою інвестицій або вибору, або свого поводження купити чи не купити, зайти, не зайти. І коли ти сам же а, свій такий а, протокол порушуєш, а, з силу різних причин, про яких теж скажу. А інше – це ті обставини, які ти не можеш а, якось впливати, але вони знаходяться у полі оцінки ризиків. І коли твоя впевненість стає самовпевненістю, ти забуваєш про адекватну оцінку ризиків, ти забуваєш про якісь головні маркери прийняття рішень, і тим більше ці обставини не залежать від тебе, ти нічого не можеш з цим зробити. І ось для мене приклад, який я наведу, він став такою квінтесенцією, як спрацював в мінус і одне, і інше. Якщо б було а, правильно зроблено і одне, і інше, такого б не сталося. Це а, один з найтаких дуже болісних факапів, який пов'язаний з інвестуванням на фондовому ринку, там, компаній, власних коштів, коштів клієнтів. Коли ми розробили окремий протокол інвестування до біотехнологічних компаній, growth компаній. Але ми настільки влюбилися в цю компанію, що ми повністю забули майже про всі пункти, які б нам не дозволяли туди входити. Ми проінвестували дуже велику суму, що теж було порушенням наших же протоколів. І коли ти заходиш в той принцип, про який ми теж казали протягом нашої дискусії, ти інвестор або трейдер. Ми зробили все, як зробили б, мабуть, трейдери, а ти декларуєш себе як інвестор. І коли ти вже зрозумів цю помилку, в тебе є шанс її виправити, треба зробити крок у бік, переключити свій, ну, своє мислення на те, що все ж таки це може бути інвестицією. І ти робиш фінальну помилку, роблячи те, що компанія за там декілька критеріями в день впала на мінус дев'яносто, ти фіксуєш цей збиток, як би зробили дев'яносто дев'ять і дев'ять трейдерів. Але якщо б ти подивився на неї як інвестор, який зробив дуже критичну помилку, але якщо б ти хоча б один критерій зробив головний час, от пройшов час півтора роки, якщо б ми не зафіксували цей збиток, а просто забули і подивилися на це як на інвестицію, то ми плюс тридцять відсотків з мінус дев'яносто взяли б. Ось така амплітуда помилок в тому, що і це мені дало можливість ну, якось систематизувати оці помилки в тому, що обов'язково в твоїх факапах в аналізу повинен бути протокол прийняття твоїх власних рішень на інвестиції і дуже правильне, чітке розуміння оцінки ризиків, можливостей от в тому полі, в яке ти не можеш мати безпосередній вплив.
Я зроблю ще один висновок з твого цього факапа, прикладу. Не влюблятися в свої інвестиції.
Абсолютно.
Звісно, ваш основний бізнес, про це я не можу вам сказати, не влюбляйтеся, тому що очевидно, що більшість з вас люблять свій бізнес і це є дитина, ну, багатьох так, як мінімум, так, то що стосується пасивних інвестицій, не влюбляйтесь, це просто джерело вашого майбутнього доходу. І дуже часто є сенс просто зафіксувати збитки, порізати, забути, заспокоїтись, а не ще тривалий час переживати, заглядати, як воно там, втрачати купу часу, нервів на те, що вже померло і ожити не може. Тому,
Або навіть просто не ввійти в ту, в цю інвестицію, тому що ти просто не влюбився, а вона не відповідає якимось елементарним інвестиційним критеріям.
якщо вже увійшли, якщо вже увійшли, ну, не входити, то, звісно, дотримуватися плану, це дуже важливо, так?
Да.
Коли для себе прописуєш план, а потім кажеш, та ні, це таке красиве, що, ну, цей план в баню, а я все одно залізу сюди, ну, тут зрозуміло, що ваша помилка на старті. Але якщо навіть в якийсь момент це все відповідало планом, а потім щось пішло не так, Ну, краще, на мій погляд, зрозуміти, що це одне з джерел, якщо ви правильно диверсифікували, воно не дуже велике, порізати, забути, як мінімум ви збережете свої нерви. Тарас, твій факап.
Ну, їх, звичайно, дуже багато, але давайте подивимося, на що ми розуміємо під факапом. Чи можу я сказати, що факапів не буває? Коли розумні люди, ну, принаймні з атестатом зрілості після закінчення школи вважаємо людину розумною, робить якесь рішення своїми грошима, тому що вона чомусь вважає, що о, о, ситуація піде в цю сторону, а, а потім ця ситуація йде в якусь іншу сторону. Чи факап це? Ні. Можливо, це, ну, надмірна закоханість, або надмірна самовпевненість, або а, бажання, щоб все йшло так, як ти хочеш, а воно ж природа не така. Нам сьогодні от Саша про природу нагадував. Тому чи існують факапи? Можна сказати, не існує. Існує певний досвід, а, з якого ти можеш, дуже мені проімпонувало те, що ти сказав, витягнути для себе уроки, а десь же їх записати бажано, щоб не забути, не закохатися наступного разу. Да? І е, таким чином ти, власне кажучи, вчишся. Тобто я не думаю, що є такі факапи. Є, е, коли мої е, бажання не справдились. Чи називати факапами мої несправджені бажання? Ну окей, факапи. Е, тепер, як Черчилль називав удачу? Удача – це рухатися вперед від неудачі до неудачі, не втрачаючи оптимізму. Тобто я повторюю свою тезу, що треба інвестувати постійно, не зважаючи на факапи. Звичайно, треба диверсифікувати і робити розумні інвестиції, щоб вони тебе не вишибли і ти не пішов там спати під мостом. Хоча там зараз і тепло, але все одно незручно. Е, ось, тому е, для мене, у мене багато було інвестицій в компанії, є. І е, десь, е, коли почалася ось велика війна, я для себе аналізував, куди далі треба інвестувати гроші. Тобто, незважаючи на війну, все одно треба кудись інвестувати. Я подивився три структури своїх помилок з інвестиціями в компанію. Перше, це не, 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 не до кінця якісне юридичне оформлення інвестицій. Ну, там інвестував через друзів, дав там тридцятку кешем, потім та компанія зросла в сто разів, а ні грошей, ні друзів. А, це, це юридичний.
То це інший факап. Це коли все виросло, а ти не отримав нічого.
Ну, це юридичний такий факап, назвемо це. Тобто, перше питання, це все має бути правильно юридично зроблено. Це не складно і це розумно. Ну, тобто, не, не робіть так, як я. Да? Друге, це інвестиції на занадто ранній стадії. Коли надзвичайно велика невизначеність, ну, я інвестував в шикарну компанію, яка є одним із світових лідерів, просто пройшло вже більше десяти років, а ну, ще мінімум кілька десятків років до того, коли я щось з того отримую. Тобто інвестиції на ранніх стадіях призводять до того, що ти можеш чекати. Тобто ти хотів отримати гроші через п'ять років, ну, отримуєш через двадцять п'ять. А, ну, а може не отримаєш, бо ймовірніше, що в нас банкрутіє на цьому часовому відрізку дуже велика, як Тарас ти справедливо сказав. Тобто занадто ранні інвестиції, коли все просто в PowerPoint, в фантазіях якихось там а, хлопців, да? Навіть якщо це ти. І третя – це занадто велика інвестиція, яка тобі неприємна з точки зору персонального ризик-менеджменту. Да? І коли ти її робиш, а вона занадто велика для тебе. Це все одно, що ти просто намагаєшся вкусити занадто великий шматок пирога. Ну, тобто немає тої диверсифікації, є концентрація ризику. І це створює для тебе неприємний момент. Тобто, а, аби ти проінвестував в десять разів менше, ти би, ну, просто спокійно продовжив. А зараз це тебе турбує, тому що інвестиція була в десять разів більше, ніж ти мав би зробити. Коли я це все зібрав докупи, власне кажучи, народилася ідея толоки, що для того, щоб зменшити суму інвестицій, інвестувати в більш пізні компанії, треба об'єднуватися з іншими. Проста ж ідея, ну, на столі лежала. Да? А другий момент, юридично все треба робити в правильній юрисдикції, а не в тій, де можна кадастрові номери там підтерти. Я не знаю, як це робиться, але, мабуть, хтось знає.
Хтось вміє, так.
Да. Ось. І тому, ну, народилось, народився такий надзвичайно е- комфортний для мене, на, на, на базі тих моїх помилок і помилок інших людей, формат спільного інвестування в юридично е, е, значимого і, і правильного, і міжнародного. Ось. Тобто, мені здається, що немає факапів, є уроки. І якщо воно тебе не вбиває, то воно тебе чомусь вчить. І, ну, сподіваюся, що я чомусь навчився. А, так що так. Але я думаю, всі такі, знаєте.
Ну, я би теж зробив резюме свого виступу, що вчіться персоналів, отримуйте їхній досвід, тому що вони цей досвід отримали через втрати, часто через сльози, сподіваюсь, без крові, але цей досвід, можливо, навіть в колі наших друзів з сі і о Club, його багато. Так? Це спілкування. І саме для такого спілкування у нас в клубі є інвестиційна платформа, яку зараз координує Олександр Пітенко, і він розкаже трошки детальніше про неї.
Слухай, я просто дуже хочу підкреслити те, що ти сказав. Друзі, принаймні питаймося один одного. А, в мене була історія, теж факап, не мій, але одного з членів сі і о клубу, близького мого товариша. І він а, проінвестував там в одній організації, де я працював, в структуру іншого нашого знайомого десь чи десять, чи дванадцять мільйонів доларів. При тому, що я вже знав, що та структура банкрот. І коли я його спитав, а чого ти просто, ну, не поцікавився? Він каже, та не хотілося тебе оце відривати. Я кажу, ну дивися, ти робиш інвестицію в значимій сумі в ту організацію, де я працюю. Ну тобі складно спитати думку.
Ну, він сказав, що ти мені оце, що, що, ще й б'єш в больне місце.
Вже сіль на рану.
Ну, я, тобто питайте один одного, просто спитайте. Це не значить, що ви зобов'язані діяти, як вам скажуть, але принаймні ви будете трошки більш обізнаними.
Саме так, і продовжуючи те, що ти сказав, і дякую, Тарасе, тобі за те, що підняв цю тему. Дійсно, в нашій спільноті створена ініціатива, яку так я координую разом з вами, колеги. Тарас, Тарас, присутній, сподіваюся, і також доєднається зараз вже, маючи трошки більше, можливо, там якихось, да, речей. От. Якраз створена для цього інвестплатформа, яка передбачає, що одноклубники разом спілкуючись, комунікуючи, да, допомагають один одному в двох таких от напрямках, які ми визначили. Перше – це підвищення рівня освіченості, да, набуття нових знань, вдосконалення цих знань. От, тобто така більш теоретична частина. Ми запрошуємо різних експертів, час від часу самі спілкуємося між собою, ділимося досвідом один з одним, бо потужність спільноти в першу чергу полягає в тому, що тут багато різних мудрих людей, досвідчених з різних індустрій, з багаторічним досвідом, які можуть допомогти один одному. І другий напрямок – це практичні кейси, практичні можливості для одноклубників інвестувати, примножувати або гати капітал. От, завдяки тому, що ми влаштовуємо як кейси одноклубників, які вони, якими вони готові поділитися з іншими, так і проекти, да, в які можна інвестувати, так і запрошені.
Проекти мається на увазі.
От, це можуть бути від стартапів до реального бізнесу, які проходять попередньо певну перевірку на інвестплатформі. Да. Ми проводимо таке дослідження попереднє лише для того, щоб не допускати відвертих шахраїв, от, до спільноти, але ми завжди підкреслюємо, і це є на, в умовах інвестплатформи, і кожен, хто долучається з одноклубників, має це знати, що ми робимо це як дисклеймер, да, що інвестиційна платформа сі і о клубу не несе відповідальності потім за реально вже зроблену інвестицію одноклубником в той чи інший проект, тому що, ну, ми не можемо всього знати, ми не беремо на себе е, жодної там і не даємо жодної гарантії одноклубникам стосовно успішності тієї чи іншої інвестиції. Але можливості точно ми підвищуємо, тому що збільшується спектр, да, можливих проєктів, куди одноклубники можуть інвестувати. Знову ж кажу, це, це різні, різні проекти, різні індустрії, різні стадії від стартапів до зрілих, зрілих проєктів.
Я сказ-, я хочу сказати, що іноді гарна інвестиція не зроблена інвестиція. І тому порадившись, порадившись, інколи ви можете прийти до висновку, що не варто туди інвестувати.
Ти вже казав. <laughs>
І це можна сказати, що ти заробив ці гроші.
Так, не втрачені гроші – це зароблені гроші, це важливе правило.
<laughs> Так, то я до того веду, що е, інколи ви можете розширити свої можливості, ну не інколи, завжди, по інвестуванню, а інколи ви можете не прийняти хибне рішення, просто порадившись з друзями, і вони вам щось підкажуть. Для того сео клуб існує.